Дівчатка, тринадцятого травня ми починаємо експрес-марафон двотижневий, на якому ви зможете позбутися декількох кілограмів, які наїли під час свят, під час пасхальних свят. А також ми допоможемо вам розігнати метаболізм, активізувати процеси травлення та обміну речовин в вашому організмі, позбутися набряків, навчитися харчуватися смачно, ситно, корисно і при цьому стрункішати. На марафоні будуть для вас рецепти смачні, прості, легкі і здорові, які не потребують особливих або затрат, або особливих умінь і знань, і особливих продуктів вони також не потребують. Це будуть зразки тарілочок, розуміння, як їх формувати без розрахунку калорій, без створення їх дефіциту, без зважування ваших страв. Будуть фізичні навантаження, легкі, приємні, корисні, які допоможуть вам також вирішити ваші задачі по пострункішанню, омолодженню, по енергії і по красі. Будуть також програми очищенняорганізму, які допоможуть вам вирішити задачі із проблемною шкірою, покращити стан і зміцнити ваше волосся, нігті, набути багато енергії, гарний зовнішній вигляд, підтягнуту красиву атласну шкіру і ще багато-багато цікавих родзиночок, які запустять і активізують вам процеси відновлення, оздоровлення, омолодження. І це буде тільки початок. А далі ми будемо продовжувати після того, як ми, куратори, повернемося із Європейського форуму. Бо до цього форуму ми хочемо дати вам максимум користі, приємностей, підтримки і розуміння про те, як керувати своїми фізіологічними процесами в вашому організмі і досягати неймовірних результатів.